Середа, 24 липня. Небесні благословення в одній особі. Той, хто свого сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам і всього? Послання до Римлян 8:32. У черговий день народження своєї дочки Ліндсей комедійний актор Біллі Крістал перебував у Манхеттені, беручи участь у зйомках фільму. Він зателефонував їй у Лос-Анджелес і вибачився, що не може приїхати до неї через роботу, але пообіцяв, що скоро їй доставлять від нього посилку. Ліндсей засмутилася, але подякувала за подарунок. Того самого дня їй привезли незвичайну посилку – двометрову картонну коробку. Ліндсей відразу відкрила її, і з коробки вийшов тато. Він вилетів із Нью-Йорка до Лос-Анджелеса відразу після того, як зателефонував їй. Ліндсей, не перестаючи обіймати свого батька, говорила йому: «Ущипни мене! Ущипни мене!» Вона ніяк не могла повірити, що це відбувається насправді. Батько самого Біллі Крістала помер від серцевого нападу, коли хлопцеві було 15 років. Тепер він говорить: «Я провів 25 днів народження без свого батька. Я не дозволю, аби те саме трапилося з моїми дівчатками». Крістал запропонував своїй дочці найцінніший подарунок з усіх, які вона могла отримати – самого себе. Небо подарувало нам в Ісусі найдорожчий дар. Він віддав заради нас самого себе. Віддаючи себе, Ісус вилив на нас усі благословення неба. Думка про це справила таке сильне враження на апостола Павла, що він з радістю вигукнув: «Той, хто свого сина не пощадив, а видав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам і всього?» Послання до Римлян 8:32. Коли Отець віддав нам Сина, Він віддав нам усе. Тепер нам належать усі благословення неба. Тільки подумайте, Бог даром пропонує нам прощення, силу, владу, мудрість, безпеку, упевненість, самоповагу, необхідні на кожний день. Усе це належить нам у Христі. Небесні благословення безмежні, адже в Бога небеса сповнені благословень для тих, хто співпрацює з Ним. Які б рясні благословення не зливав Господь на нас, його джерела невичерпні та безмежні. Христос дає все добре, що відбувається з нами в житті. Для нас у ньому не може бути жодної нестачі. Кожний наш вдих – це дар від Бога. Їжа, яку ми їмо, послана нам небом.
Почуття любові і прихильності, які ми відчуваємо у своїх земних взаєминах, струменять із Божого серця через Його Сина. Сьогодні ми можемо радіти, адже всі небесні благословення містяться в Ісусі Христі.